В Євангелії від Луки є драматичне оповідання воскрешення сина наїнської вдови. Розповідається про те, як Господь підходив до міста Наїн, і звідти виходила похоронна процесія. Апостол Лука в кількох словах зображає весь драматизм події, ситуації. Ховали, каже, єдиного сина у матері, а вона вдова. Нікого в неї більше не залишилося. І от милосердний Господь підходить до неї, зупиняє похоронну процесію, торкається одра і воскрешає юнака, оживляє його. Душа вертається у тіло, юнак встає, і Господь віддає хлопчика матері. Євангеліє не описує реакції, емоцій, тому що вони неописуємі. Матір була дуже щаслива, неймовірно, не можна передати, ймовірно, словами всю цю духовну радість, коли єдина дитина, вже з якою вона розпрощалася, син воскрес. Господь наш Ісус Христос обіцяє, що коли Він прийде на землю вдруге, Він воскресить всіх людей, і добрих, і злих. Тільки добрі воскреснуть в тілах, таких як воскрес Господь, вони будуть ці тіла духовними, безсмертними, молодими. От. А грішники воскреснуть в тілах відповідно до їхньої духовності, темних, неприглядних. Дореволюційний богослов Ніколай Маліновський, протоієрей, він каже, що воскресше тіло грешника буде все одно, що дорога пов'язка на гніющій, смердящій рані. Воскресіння буде необхідно для того, щоб не тільки душа отримала нагороду або покарання, але і тіло, тому що ми совершаємо всі наші діяння як душою, так і тілом. Це неодмінно буде. Господь сотворив людину для вічного життя і обов'язково прийде вдруге, для того, щоб воздати кожному по його справам. От настане друге пришестя, і під час другого пришестя відбудеться воскресіння мертвих. І тоді настане після Воскресіння мертвих страшний суд, а після нього життя майбутнього віку.